Після, після сесії три питання, що ти зробив.
Обов'язково проводимо. Йдемо в такому порядку, як воно в нас в порядку денному, чи міняємо якось?
Ні, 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 нічого не треба так іти, то собі спокійненько, спокійненько пройдемось.
Что, совсем? Виконавчий орган правильно подавать. Это очень много. Да, мне все равно, я в любом.
А как вы
Мне нравится твой подход. Я услышал твою позицию, она максимально читка и
Шановні колеги, я прошу повертатись з кулуарів в зал, прошу займати свої робочі місця. Шановні колеги, прошу займати свої робочі місця. Зараз в залі зареєстровано вісімдесят п'ять депутатів, кворум є. Ми, я оголошую продовження пленарного засідання сесії Київської міської ради восьмого скликання від сьомого липня відкритим. Пропоную виконати державний гімн України.
Вітаю, колеги. У нас сьогодні продовження сесійного засідання, тому прошу, давайте зосередимось і будемо працювати на, над розглядом питань, які у нас е, залишились від останньої сесії, останнього засідання. І хотів би е, наголосити наступне. Зараз прошу кожного з вас, я знаю, що тут є представники політичних сил і наші такі ж ваші, наші, ваші співпартійці наших політичних сил знаходяться в Верховній Раді. Прошу звернутись і підтримати законопроект, який зараз буде ставитись на голосування в Верховній Раді щодо паркування. Ще раз хочу наголосити, що місто недоотримує сотні мільйонів гривень, може бути мільярди гривень, якщо нам зможе, зможемо систематизувати цю роботу, що стосується паркування, і нарешті-решт вирішити проблему транспортного колапсу, який на сьогоднішній день є в місті Києві. Залучити інвестиції компаній, які будуть готові фінансувати парковки. Це дуже важливо, вкрай важливе питання не тільки для міста Києва, для інших міст нашої країни. І тому я звертаюся до кожного з вас. Використовуйте, будь ласка, ваші зв'язки, зателефонуйте нашим партійцям, представникам, представникам Верховної Ради для того, щоб підтримати це вкрай важливе рішення для міста Києва. Хочу ще раз наголосити, півтора року це рішення лежить в Верховній Раді, і нарешті-решт ми повинні отримати всі підстави для того, щоб наводити порядок з незаконним з паркуванням і транспортної проблеми, які, які є в нашому місті. Я також хочу наголосити, що зараз триває формування робочої групи і прошу включитись активніше, яка повинна напрацювати механізм застосування і виконання рішень Київради про запровадження мораторію на підвищення тарифів. Думаю, першими свої пропозиції мають подати, і це буде логічно, депутати, які працювали над проектом такого рішення. Я також звертаюсь до Сан Санича Омельченка з цим питанням. І це питання, ми знаємо, дуже важливо. Також на минулому засіданні ми вручили документи на землю родинам загиблих киян-бійців АТО.
Я потім довго спілкувався з людьми, я вийшов з ними разом, вислухав всі ті проблеми і прохання. І перше, з чим звернулися абсолютно всі, це виділення коштів на надгробні плити. У нас є проєкт рішення щодо виділення кожній родині, на це потрібно приблизно десять тисяч гривень. Всі вони сказали, що цього замало. Я дав доручення Департаменту соціальної політики вивчити це питання, підготувати пропозиції, а до вас звертаюсь розглянути їх, як тільки подасть департамент на відповідних комісіях, щоб Київрада ухвалила відповідне рішення. Шановні колеги, я впевнений в тому, що ніхто не буде заперечувати, що Київ повинен розвиватись, і це залежить в першу, в першу чергу від нашої з вами конструктивної роботи, від виконання тих обов'язків, які поклали на нас кияни. Тому давайте не відволікатись і не заговорювати питання, а вирішувати їх. Наприклад, цього року ми відкриємо в столиці п'ять нових, також реконструйованих дитячих садків. І це рішення ухвалювалось тут, в нашому залі, і за це велика подяка кожному з депутатів. Я зараз піду на перевіряти, як триває реконструкція з одного з дитячих садків. Ми також цього року, хочу наголосити, це дуже важлива соціальна сфера, від, відкриємо дві нових школи, відкриємо оновлений велотрек, капітально відремонтуємо дороги на півсотні вулиць, і це і ще будемо робити багато корисних справ, які кияни зможуть побачити, зможуть, зможуть відчути зміни, які відбуваються в Києві. Давайте не збавляти темпів, прошу вас працювати плідно, бо люди оцінюють не ті, ні, ні слова, а реальні справи. Сьогодні велике також релігійне свято Петра та Павла. Вітаю всіх іменинників, а також прошу в цей святковий день гідно попрацювати. Володимир Володимирович, продовжуємо зараз у нас запитання, так?
Шановні колеги, переходимо до роботи. Перед тим, як розглянути порядок денний, також хотілося б за традицією вже привітати нашого колегу-депутата, який відсвяткував свій день народження дев'ятого числа, Шаповала Анатолія Анатолійовича. Будь ласка, ваші оплески.
Колеги, нагадаю, що в порядку денному залишилось у нас до розгляду сто двадцять чотири питання. А також ми почали з вами розглядати пункт перший порядку денного щодо підтримки депутатських запитів. Він був оголошений на першій половині нашого пленарного засідання. Також всі ви мали можливість оголосити ті, ті депутатські запити, які вважали принципово важливими. Можемо перейти до голосування по цьому пункту порядку денного. Отож, ставлю на голосування пункт перший порядку денного про підтримку депутатських запитів органам і посадовим особам. Колеги, прошу визначатися. За вісімдесят шість, проти нуль, утримався один. Рішення прийнято. Колеги, переходимо до розгляду пункту розділу третього, підрозділу три один, пункт перший. До доповіді запрошується голова профільної комісії Міщенко Олександр Григорович, співдоповідач, керівник департаменту Поліщук Олександр Олексій Григорович.
Отже, добрий день, шановні колеги, добрий день, шановний головуючий. До вашої уваги розділ три, питання містобудування та землекористування, розділ три один, надання та передача. Пункт перший. Про надання дитячій клінічній лікарні номер шість Шевченківського району міста Києва, вулиця Терещенській, двадцять три, двадцять п'ять, дріб десять, А двадцять два сто шістдесят сім. Проект рішення погоджений з постійною комісією Київради з питань охорони здоров'я та соціального захисту.
Потребує додаткового обговорення зазначений проект рішення? Колеги, не бачу наполягаючих. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За вісімдесят вісім, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Про передачу земельної ділянки громадянам Адаменку Олександру Станіславовичу та Адаменко Віті Олександрівни. Справа Д сімдесят два двадцять п'ять. Враховуючи звернення заявниці, комісія пропонує підтримати проект рішення за умов викладення цільового призначення земельної ділянки в такій редакції для експлуатації та обслуговування адміністративно-складського комплексу.
Дякую.